друге серпня, Кілія базар.
Заходите, заходите в наш магазин. Доброе утречко.
Добрий, добрий ранок. А в яку ціну? Ціну?
сто, восемьдесят и девяносто.
сто, вісімдесят от і дев'яносто.
Да.
Персик домашній. Доброго ранку вам. Що там, картопля не помінялась ціни?
Доброго ранку, Галочка. Оця Галочка по двадцять тобі дам.
А,
Диви, яка брава. Це Колумба, очень вкусно.
а цибуля?
Цибуля двадцять.
А в яку ціну ваші кавуни?
Капнул каплю. Очень хорошие кавуны, красные, двенадцать гривен.
В яку ціну? дванадцять гривень. Кавунчики, от дивіться, тут на базарчики у нас є.
пять килограмм, шесть, да, да, да.
Це кілійські? Кілійські, так? Да? дванадцять гривень.
десять даже.
О, навіть десять можете.
десять, да, десять. Крупные вот такие двенадцать, а вот такие вот десять.
Приходьте. Все, дякую. Доброго ранку. А яку ціну ваш персик такий красивий? В яку ціну? сто? Дивіться, великий такий. Можна я один так візьму? Покажу. Персик гарний.
сто семьдесят.
А в яку ціну перчик ваш?
пятьдесят.
п'ятдесят перчик. А оцей маленький помідорчик?
По двадцать пять.
двадцять п'ять.
Скажите, внутри семечка крупная или мелкая?
Я не знаю, хозяин отошел, я вам не
А огірок яку ціну?
Я вообще-то,
сорок, тридцать пять, тридцать.
я люблю крупные, понимаете, так вот, но внутри если семечка.
сорок, тридцять п'ять, тридцять. Малинка ще є. В яку ціну малинка ваша?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят. А от який великий персик. В яку ціну ваш персик?
Такі сто гривен.
О, прямо бравущі. Красиві, сто гривень.
Покупайте, видать.
Доброго ранку вам.
Доброе утро.
А, а это блогерша ходит, да, наша?
Що тут у вас? Е, е, огірок в яку ціну?
Огурчик у нас, ну, совсем немножко, есть э, сорок, есть тридцать пять.
А помідорчики?
Помидорка у нас пятьдесят гривен.
Е, баклажани?
Баклажанчик у нас сорок пять, такий сорок.
Баклажанчики. І перчик, скажіть ще.
Перчик пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень перчик.
И на томатный сок помидорка у нас есть. двадцать гривен помидорка на томатный сок.
Помідорка на томатний сок двадцять гривень. Іра вийшла на роботу. Добрий ранок.
І що?
Кукуруза.
Кукуруза в першу очередь, да?
Проходьте. Да.
Яку ціну?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень.
Шикарно. Е, Виноград сто п'ятдесят.
Виноград оцей шикарний. сто п'ятдесят.
Е, Кішмиш без кісточки сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Е, Преображення сто п'ятдесят і Лівія сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. М, Коротше, весь виноград по сто п'ятдесят.
Да.
Що тут з персиком?
Ага. Е, Персик отакий шістдесят гривень. Red Heaven. Від косточки відходить. Шикарний, сладкий, тверденький, як положено, як персик.
А, е,
Крупний персик сто гривень.
а этот, э, нектарин.
Е, нектарин сто п'ятдесят. Це манговий вкус, очень вкусний. У нас є з кислинкою персик.
Ну, як яблуко, даже не похоже на...
Діабетикам це яблучний персик називається.
А ну, покажи мені поближче так.
Він з кислинкою.
А ну.
Е, діабетики люблять. Лю- Людям треба їсти, які е, сахарний діабет.
Ага, ага, бачу.
Це дуже вкусний персик.
А скажіть, е, кавуни і дині?
Е, Кавуна, кавун двадцять гривень, сладючий, медовий.
Ну, це той, що на посілці є?
Давай розріж, да, розрізати?
С- А є ще, я сьогодні візьму там?
Конечно, конечно.
А. Ну, я сама брала, просто шикарний кавун.
Він шикарний.
Перший кавун е, в цьому році, який взяла, е, самий вкусний був оце, оцей.
Диня сорок п'ять. Це перший раз, да. Це диня сорок п'ять.
А диня? сорок п'ять.
Колхозничка.
Динька. Що тут ще в тебе є, Сірен?
У мене є двадцять п'ять гривень помідор, він мілкий, але солодкий.
двадцять п'ять помідорчик.
Да, у мене є Дусін помідор, який у нас знаменитий, п'ятдесят п'ять гривень і шістдесят, п'ятдесят п'ять гривень і шістдесят крупніший.
І що? Голосніше кажи що-небудь. Да. Угу.
Вкусний дуже. сорок гривень можна взяти е, утконосовка, сорок п'ять, кабачок тридцять.
А баклажан і кабачок? тридцять. А скажи, оцей перець го- е, гіркий?
Гіркий перець, е, да, точно.
Точно гіркий?
Вам дать попробовать?
Дай мені штучок п'ять. Ні, пробувати не буду. Хоча я можу таке, що і попробувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Я перець з чаєм можу їсти.
Так.
Олечка, добрий ранок.
Добрый.
Що тут у тебе? Розказуй.
Все есть.
Все є. Банальний, розпаковує, свіженький. Яку ціну?
восемьдесят пять.
вісімдесят п'ять гривень. Оце виноград.
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А нектарин?
сто шестьдесят.
сто шістдесят. Морква.
сорок гривен.
А яйця сьогодні в яку ціну?
пятьдесят.
п'ятдесят. Не помінялись, да? Так, ну тут я бачу ціни тридцять п'ять. А перець болгарський?
пятьдесят пять.
п'ятдесят п'ять. Помідорчики теж різні. сорок п'ять, п'ятдесят, тридцять п'ять. Є різні ціни. Капусту ще скажи, яку ціну?
тридцать гривен.
тридцять гривень капусточка. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Мені якраз м, потрібно это, дайте пучок, е, да, укропчика мені.
Кропчика.
Ага.
Що ще?
Да давайте, а більше наче нічого. А ну, що тут з цінами?
Е, зелень по двадцять, картошка двадцять п'ять, мільча двадцять, огірочок тридцять п'ять, кабачок тридцять.
По двадцять вся зелень. Ага, кабачок бачу.
тридцять.
тридцять. Яку ціну кукурузка?
двадцять і п'ятнадцять.
двадцять і п'ятнадцять. А малинка?
Ну, дуже солодка.
<laughs> А малинка?
двісті.
Ще є малина, хто ще не взяв.
Можна сто вісімдесят.
М, О, бачите, можна навіть і сто вісімдесят.
Конечно.
Ви щось вічно пізніше приходите.
Тут можна.
Ми вже й варену кукурузу поїли.
Да.
Бачите, ви ніяк до мене не попадаєте.
Ну чого, я вас часто знімаю.
Не знімаєте, ну на варену не попадаєте.
А що на варену не попадаю?
Да.
Хай купують і варять вдома.
Уже он тарел, уже тарілка пуста. Уже пуста тарілка.
Гарного дня вам, дівчата.
Трошки позже на ут будемо їсти.
Гарного дня. О, тут я завжди виноград беру. О, хлопці, цей дуже смачний с- завжди ко- кожен рік я його беру. В яку ціну?
сто пятьдесят, добре.
сто п'ятдесят, добрий ранок. Різні сорта, да, тут?
Да.
Це ж ваш домашній, я знаю, що ви вирощуєте. Да, так що хто ще не взяв виноградик, підходьте.